Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електричну повітродувку. Це потужний інструмент, призначений для ефективного видування листя, видалення пилу та прибирання снігу. Завдяки двигуну потужністю дві тисячі ват вона забезпечує потужний потік повітря для швидкого прибирання. Завдяки шести режимам користувачі можуть регулювати швидкість повітря відповідно до поставленого завдання. Вона ідеально підходить для різноманітних прибирань на відкритому повітрі. Повітродувка стане ефективним помічником для догляду за вашою територією. Пропонуємо до вашої уваги дозатори для соусів. Дані пластикові пляшки ідеально підходять для зберігання та дозування кетчупу, гірчиці, гарячих соусів, оливкової олії та багато іншого. Дані пляшки забезпечують зручність та точність у процесі приготування їжі або сервірування страв. Завдяки тонкому носику можна легко контролювати кількість рідини, яку ви додаєте до страв. Вони виготовлені з високоякісного пластику, що безпечний для харчових продуктів та легко миється. Пропонуємо до вашої уваги ключ для консервації. Це незамінний інструмент для кухні, який допомагає легко відкривати кришки банок та пляшок різних розмірів. Завдяки регульованій конструкції відкривач підходить для кришок діаметром від двох з половиною до дев'яти з половиною сантиметрів. Він виготовлений з міцної нержавіючої сталі, що забезпечує його довговічність та стійкість до корозії. Інструмент має ергономічну ручку, яка забезпечує комфорт під час використання, дозволяючи відкривати навіть тугі кришки без особливих зусиль. Пропонуємо до вашої уваги стрічкову точильну машину. Це професійний інструмент для ефективного заточування кухонних ножів. Завдяки автоматичному шліфуванню та регульованій конструкції він задовольняє різноманітні потреби щодо заточування ножів. Точильний камінь забезпечує точність та довговічність. Прилад спрощує процес заточування, забезпечуючи неймовірні результати для різноманітних кухонних ножів. Легко регулюється для різних кутів.
Пропонуємо до вашої уваги розумний вимикач. Це сучасний пристрій для моніторингу та керування електроенергією у вашій оселі. Даний пристрій оснащений модулем WiFi, що дозволяє контролювати споживання електроенергії через смартфон. Крім моніторингу у режимі реального часу, ви зможете вмикати та вимикати ланцюги, налаштовувати таймери та автоматизацію. Даний пристрій не тільки допомагає моніторити споживання електроенергії, а й підвищує безпеку, дозволяючи вчасно виявляти перенавантаження в мережі.